Американський журналіст цими вихідними здійснив сміливу спробу втечі від бойовиків Талібану. Репортер видання «Нью-Йорк Таймс» Девід Род був викрадений в Афганістані і утримувався у заручниках більше 7 місяців, доки не вирішив спробувати утекти. Деталі цього героїчного вчинку у наступному сюжеті. У листопаді Девід Род їхав на інтерв'ю з лідером талібів, яке мало відбутися неподалік Кабулу. Утім, по дорозі його викрали бойовики.
He did leave.
Перед від'їздом він залишив нам записку, в якій сказав нам, що ми маємо робити у випадку, якщо він не повернеться.
41-річного заручника утримували в горах Афганістану і Пакистану. Саме ця місцевість досить часто піддається нападам з боку американських сил. Видання «Нью-Йорк Таймс» намагалося не розголошувати факт викрадення свого працівника, боячись, що це може спричинити ще більшу загрозу життю журналіста. Утім, у «Таймс» не знали, чи живий досі він.
Я знаю, що «Таймс» потрапило у досить складну ситуацію, адже основна функція преси з одного боку це інформувати, а з іншого їх працівникові могла загрожувати ще більша небезпека.
Гретчен Пітерс також працювала в тому регіоні.
David's case was very, very typical in that he was actually kidnapped by a local criminal gang in Afghanistan, and he was sold up the command chain.
Історія Девіда була досить типовою. Його викрало місцеве бандитське угруповання в Афганістані, він був перепроданий бойовикам.
Згідно повідомлень «Нью-Йорк Таймс», Род утік минулої ночі, перелізши через загорожу табору, де він утримувався. Потім він почав шукати по допомогу і згодом його доставили на американську військову базу в Баграмі. Утім, цей інцидент Рода є не першим. У 1995 році серби кинули його у в'язницю і допитували протягом 10 днів після того, як він викрив масові убивства у Боснії, за що згодом отримав Пуліцерівську премію. Всього за 2 місяці до останнього викрадення Род одружився. У своїй заяві його рідні говорили: щодня протягом цих 7 місяців ми не втрачали надії і молилися, щоб він повернувся. Під час цього періоду утримання Рода в заручниках його дружина час від часу бачила відео, які доводили, що він живий.